Друзі, як ви думаєте, це відео – це реклама чи допомога? Але якщо я сьогодні поділюсь своїм досвідом, тому що саме завдяки HemoHIM я вже третій рік не хворію ніякими вірусними і застудними захворюваннями, і моє життя набагато покращилося. І якщо ця інформація про цей продукт буде вам корисною, то хіба це просто гола реклама? HemoHim – це запатентована формула на основі східних лікарських трав і вітамінів і мінералів. Взагалі цей продукт спеціально розроблявся корейськими вченими для укріплення імунної системи. В склад входять такі трави, як дудник велетенський, жгут корінь і піон, а також всі вітаміни групи Б, вітамін С, ну і багато різного чого корисного. Він чистить кров та лімфу, активізує імунні клітини, НК-клітини і стимулює кровотворення. А в коментарі я прикріплю опис сайту офіційного про цей продукт, і якщо вам буде цікаво, то зайдіть і почитайте.